Величезне дерево не дає спокійно спати пенсіонеру Володимиру. Трухляві гілляки можуть у будь-який момент впасти та зруйнувати його будинок. Чоловік звертався до влади, та його проігнорували. Покликав на допомогу народний контроль. Пан Володимир вже 70 років мешкає у цьому будинку. Навіть легкий вітер наводить на чоловіка жах. Дерево, що росте поруч на тротуарі, розсипається на очах.
І воно когось приб'є, ви розумієте? Краще його зрізати, і не буде проблем. А в нас часто вітри буває. Нападе мені, поб'є все.
Чоловік розповідає, дерево обрізали не раз, та тільки над тротуаром та дорогою. До його ділянки у комунальників ніяк руки не доходили, бідкається чоловік. Звертаємося до комунального підприємства «Полігон Екологія», яке займається такими роботами в місті. Нам кажуть, зрізати дерево не проблема. Потрібна, мовляв, лише вказівка.
Відділ у управлінні комунальне майно. Вони складають акт на видалення аварійного дерева, і ми ці роботи виконуємо.
Чому, незважаючи на неодноразові скарги пенсіонера Володимира, вказівки досі немає? Йдемо питати у головного комунальника міста.
Якщо вже акт був попередній в 2012 році, я його знайду і я цю відповідь знайду. І ми тоді на основі того ми то зріжемо. Якщо ні, я скликаю тоді ще раз на основі звернення комісію буквально в найближчий час, розглянемо, то якщо дійсно є проблема, ми її вирішимо.
Ми перевіримо, чи зріжуть таки ці трухляві гілки. Марина Максимів, Володимир Томенко, Віталій Марчук. Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.